Як на мене, то імміграційний процес Польщі більш зрозумілий та дієвий, ніж імміграційний процес в Канаді. Моя кожна зміна на роботі починається з розмови з моїми колегами, також іммігрантами. Хтось хоче податися на піар, хтось вже подався на піар. І мене часто питають, а що там в Європі, як там з еміграцією? Я їм кажу, візьмемо, до прикладу, Польщу. От, наприклад, ти хочеш приїхати в Польщу і ти хочеш приїхати в Канаду. Що в Польщі тобі треба знайти працедавця, що в Канаді або тобі треба знайти працедавця, або якось пройти по Express Entry, отримати піар і приїхати в Канаду. Розглядаємо процес в Польщі. Да, ви знаходите працедавця. Раніше треба було отримати опінію старости, да, для того, щоб вас могли найняти на роботу в Польщі. Зараз це відмінили і такої процедури більше не треба. Так, зараз староста може видавати якісь обмеження, наприклад, на якісь професії, куди не можуть брати іноземців, але для того, щоб спростити процес найму іноземних працівників, то таку опінію прибрали. Ви отримуєте контракт на роботу, ви отримуєте візу, приїжджаєте в Польщу, і потім ви можете там уже в Польщі податися на карту побуту. Після того, як ви отримуєте карту побуту, через 4 роки ви зможете отримати сталого резидента. Після цього, якщо ви забажаєте, зможете отримати громадянство Польщі. Що з Канадою? Да, перший варіант: ви знаходите працедавця, вам видають робочу візу, ви туди приїжджаєте, працюєте і повинні шукати момент, як податися на постійне резидентство. Є імміграційні програми. Зараз правила імміграційних програм завжди змінюються, тому не факт, що ви зможете це отримати. Другий варіант, коли ви отримали вже вдома піар, ви приїжджаєте в Канаду, а працювати там не можете, наприклад, ви лікар або будівельник, тому що потрібні якісь ліцензії, канадський досвід, і ви починаєте працювати тим, ким прийдеться, або там десь на Uber, або в ресторанах, прибиральником і так далі. Тобто Польща, не маючи ніяких імміграційних програм, вона має більш дієву імміграційну політику. Що таке дієву? Ви починаєте працювати там, де ви хочете, і там, де полякам потрібна робоча сила. Мінімальний поріг входу. Не завжди вам потрібно знати польську мову для того, щоб працювати на якихось там складах або виробництвах. Звичайно, якщо ви хочете отримати потім постійного резидента, вам треба буде здати мову, але будь-яка людина, то вона зможе вивчити ту мову, де вона проживає. І віза плюс карта побуту – це вже є фактична імміграція. Після цього вам залишається просто здати мову і отримати того самого постійного резидента. Що з Канадою? Ви як спеціаліст отримуєте піар, ви приїжджаєте в Канаду, а працювати там не можете, тому що або нема вільних місць, вакансій, тому що зараз ринок перенасичений людьми, або просто вам потрібні місцеві ліцензії, про які вам ніхто не каже. І тому, на мою думку, Польща розробила більш дієву і більш зрозумілу систему імміграції, ніж Канада. Поляки наймають людей на ті професії, де їм потрібна робоча сила. Канада, наче як намагається наймати і приймати до себе людей, які їм потрібні. А виявляється так, що ці люди просто не можуть себе реалізувати в Канаді і починають шукати щось інше.